Привіт, мої улюблені друзі! Нарешті це сталося, нарешті я зробив повний тест iPhone 15 Pro Max. Бог ти мій, що я з ним тільки не робив ці 2 тижні. Порівняв його з попередником iPhone 14 Pro Max, порівняв його з топом серед Android Galaxy S23 Ultra. Записував відео на зовнішній SSD накопичувач в 4К 60 кадрів на секунду в проресі. Робив тести ігрової продуктивності. І спочатку було все дуже погано, потім компанія Apple виправила цю проблему. Коротше, про все це ми сьогодні будемо з вами говорити. І здавалося б, як уникнути порівняння з попереднім відео iPhone 15 Pro, бо вони ж майже як дві краплі води, ну мається на увазі, якщо брати до уваги нововведення. І я, звісно, постараюся не повторюватися, однак нічого не обіцяю, бо, друзі, це live формат. Тим більше, що багато людей не дивилися попереднє відео. Тож, давайте, я вам сьогодні обіцяю дуже цікаву мандрівку всесвіт Apple. Кому цікаво, влаштовуйте затишне місце. Замовкни! Влаштовуйтесь затишне місце. Приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але, друзі, перед цим я попрошу буквально хвильку вашого часу для дуже корисної реклами. Тим більше, що ці продукти, воно тісно пов'язані з компанією Apple, верніше з iPhone, верніше з тим, що у них немає в комплекті блока живлення. А компанія Proof, вона пропонує дуже якісні блоки живлення на до 20 Вт, на 30 Вт, вони недорогі, проте бренд дає 12 місяців гарантій всередині країни. Це офіційна компанія, вона платить податки і гроші, які потім ви витрачаєте, там частина податків вони йдуть на допомогу ЗСУ і так далі. Також є такі блоки живлення Type-C, на Type-C вони теж коштують недорого, однак підходять до айфонів. Крім того, в попередньому випуску я вам вже розповідав про якісні фірмові бездротові зарядки 3 в 1 для продукції Apple. Тобто, якщо у вас є iPhone, є годинник, є навушник, ви можете заряджати всі ці три гаджети на цьому стенді одночасно. І приємною новиною є те, що підписники нашого каналу Andro-news отримують додаткову знижку в розмірі 20%. Все, що вам треба зробити, це перейти за посиланням в описі, написати менеджерам, що ви прийшли з Andro-news, і вам дадуть 20% знижку від офіційної ціни. Це дуже крута пропозиція, тому раджу. Ну що ж, давайте по традиції почнемо з комплекту поставки. Мені дісталася американська версія, та, яка без слоту для сім-карт, і я вам хочу сказати, що всередині, окрім самого смартфону, немає нічого, ну як нічого, є отакий плетений USB-C на USB-C кабель і ще отака наліпочка. Тобто навіть голку забрали Ну, це нормально, бо для цієї версії вона не потрібна. Ви запитаєте, а як користуватись такою версією всередині нашої країни? Друзі, так само, як і того року. Американський iPhone 14 Pro і 14 Pro Max теж не мали фізичної сім-карти. Тож все, що вам треба зробити, або замовити eSIM онлайн, або сходити до відділення вашого оператора, і вам там все зроблять. Немає жодної проблеми. Зовні американська версія від європейської відрізняється тим, що на правій грані у нас з'явилася отака додаткова антена. А на європейській версії тут розташовано слот для сім-карт. Але, друзі, то все баян. Давайте я вам краще розповім про свої враження від титанового каркасу iPhone 15 Pro Max і як він відчувається в долоні в порівнянні з iPhone 14 Pro Max. В принципі, ситуація плюс-мінус така сама, як і у випадку з iPhone 15 Pro. Однак, оце нововведення, воно більше підходить саме версії 15 Pro Max. Чому? Тому що раніше його вага становила 240 грамів, і це дуже багато. Він реально відчувався в долоні як цеглина. Тут оці мінус 20 грамів, вони реально потрібні. А ось за iPhone 15 Pro Max, на мій погляд, навпаки, все як треба, його не треба робити ще легше. 220 грамів для ультра-супер-пупер флагмана – це те, що треба. У вас оце відчуття дорогої речі, воно залишається. Однак при цьому рука не відвалюється, коли ви користуєтесь пристроєм там протягом півгодини, години, коли ви там довго розмовляєте по телефону і так далі. І це ж, ви розумієте, вага 221 грам без урахування чохла, без урахування там якихось додаткових гаманців, які кріпляться сюди, чи павербенків і так далі. Також я в черговий раз хочу висловитись з приводу цих трохи заокруглених граней. Якщо 14 Pro Max, він так, знаєте, матьоро впивається в руку, і через це мені якраз не подобалися ці пласкі грані, тому що ну він дуже ріже руку. Ось то тут такої проблеми вже немає. Тобто, з точки зору ергономіки, цей смартфон реально став краще. Так, він все одно дуже широкий і не андроїдоподібний. Однак, якщо користуватись ним без чохла, то до такого варіанту вже реально можна звикнути. Ще він, хоч і зовсім трохи, став менше за свого попередника. Зменшення товщини рамок також відчувається. Не можу сказати, що між ними прірва, однак все одно нове покоління в цьому плані стало краще. Своїм враженням від кнопки Action Button я вже ділився в повному огляді iPhone 15 Pro. Тут ситуація рівно така сама, тому не бачу сенсу повторюватись. Мені вона реально сподобалась набагато більше, ніж оцей фірмовий важіль в попередньому iPhone. Я вважаю, що це реально крок вперед. Добре, а які тоді мінуси є, якщо ми говоримо про зовнішність у нового Pro Max? Давайте я спробую гіпотетично щось знайти. Оцей титан, він реально не відчувається як щось дороге. Він відчувається як якийсь Преміум пластик, знаєте, на якому там фактурку ще малюють. Якщо б мені сказали, що це пластик, я б охоче в це повірив. Скажу вам яке. Він не відчувається так само дорого, як оця нержавіюча сталь в попередньому поколінні. Вона відчувається саме як дорогий пластик. Ну добре, алюміній. Ну, бо багато людей, коли їм кажуть про люксовість, про якісь там позитивні властивості титану і так далі, я вас можу засмутити. Багато людей взагалі не знають плюси титану. Вони хочуть просто взяти смартфон і так от, о, мені подобається. І отут такого відчуття «о, мені подобається люксово» не виникає. А якщо говорити про iPhone 14 Pro Max, виникає. Крім того, дуже схоже на те, що в цьому році потужний маркетинг Apple провалився, бо практики довели, що оцей титан – це лайно собаче. Тим більше, якщо робити порівняння на міцність iPhone 15 Pro Max і 14 Pro Max, багато тестів в інтернеті демонструють наступну картину, що задній кришці достатньо падіння з невеликої висоти для того, щоб вона тріснула. І після цього самого падіння перестає працювати дисплей. Тобто скло, цей Ceramic Shield, воно залишається цілим. Однак сам дисплей всередині він перестає працювати. Нагадаю, що у попередника такої проблеми не було. Хтось каже, що це пов'язано з тим, що в новому айфоні в якості каркасу використовували не нержавіючу сталь, а алюміній, тому він недостатньо міцний. Я не знаю, чесно кажучи, чому так відбувається, однак факт залишається фактом. Нове покоління не таке витривале, як попереднє. Однак, друзі, нове покоління є нове покоління, і багато хто з любителів Apple купує його тільки тому, що це останній iPhone. А якщо це останній iPhone, треба купити собі якийсь ексклюзивний колір. І саме такий я собі і купив. Це iPhone 15 Pro Max в кольорі Natural. Окрім нього ще є Blue Titanium, Black Titanium і White Titanium. Скажу щиро, що власне мені дійсно подобається, як виглядає новий колір. Якщо б я раптом колись замислився взяти собі у постійне користування новенький iPhone, я б його купував собі виключно в такому кольорі. Можете написати в коментарях, який вам подобається більше. Добре, друзі мої, з зовнішнім виглядом ми розібралися. Треба рухатись далі. Але перед цим я пропоную зайти на є-каталог і додати до порівняння основних конкурентів нового айфона. А саме його попередника 14 Pro Max, Google Pixel 8 Pro і Galaxy S23 Ultra. Таким чином, протягом відео нам буде зручно порівнювати їх технічну частину, коли ми будемо переходити від одного пункту до іншого. Бо тут є інформація і про розмір екрану, і про тип його матриці, і про камери, і про батарею, і про все, що завгодно. Пропоную почати з детальним знайомством з його дисплеєм і паралельно я відповім на питання, чим він відрізняється від дисплея iPhone 14 Pro Max. Повірте, багато часу це у нас не відніме, бо окрім товщини рамок, технічно їх дисплеї нічим не відрізняються. Його діагональ складає 6,7 дюймів, матриця XDR OLED, є підтримка технології LTPO. Я розумію, чому Apple вирішила нічого не міняти, тому що навіть екран попередника був досконалим. І, друзі, це ніяке не перебільшення, я кажу вам як є. Коли я робив тест камер і в одній руці тримав Galaxy S23 Ultra, а в іншій iPhone 15 Pro Max, кольори мені набагато більше подобались у iPhone. Максимальна яскравість складає 2000 ніт, однак це швидше за все при перегляді HDR контенту. А на вулиці тести демонструють близько 1800 ніт. І повірте, цього буде цілком достатньо навіть в найсонячніший день в вашому житті. А мінімальна яскравість навпаки при цьому складає 1,9 ніт. Тобто навіть якщо ви будете знаходитись в найтемнішій кімнаті в світі, дисплей iPhone 15 Pro Max не буде сліпити ваші очі. Також мені дуже сподобалось, як працює функція Always On, коли смартфон знаходиться в альбомній орієнтації. Тобто, друзі, я ні в якому разі не заперечую того факту, що компанія Apple взяла і нагло скопіювала цю функцію Android. Однак вона довела її до ідеалу, і мова йде не тільки про альбомну орієнтацію. В принципі, ця функція тут працює дуже круто, вона тут енергоефективна, вона тут виглядає симпатично. Коротше, ну, реально молодці. Функція True Tone працює ідеально. В принципі, це дійсно один з найкрутіших дисплеїв на ринку, якщо не найкрутіший, якщо ми говоримо про реальну практику, не сухі цифри на папері. Єдине, що мені тут не подобається, це значення шим. Так, якщо, припустимо, робити порівняння з топ-флагманом із ворожого табору Galaxy S23 Ultra, ці значення можна вважати чарівними. Однак, якщо брати взагалі, ну, це далеко не ідеальні значення. Хоча я не можу сказати, що мої очі втомлювались навіть після тривалого перегляду контенту. Тож, ну, для когось це буде проблема, для когось ні. Я маю вам розповідати про все. Тож, люди, можемо сміливо робити висновок, що дисплей в новому айфоні дійсно крутий. Однак він не краще, ніж у попередника, тож це не дуже цікаво. А що тоді цікаво? А я вам дам відповідь на це питання. Цікава ситуація з процесором. 100% ви читали ці гучні заголовки, типу там нові айфони перегріваються, на папері нам показують 3 нанометри, потужність як у консоли, а на практиці ви тримаєте в руках шмат розкаленого металу. І це не дуже приємно. Я сам робив тест iPhone 15 Pro, і коли грав там Genshin Impact, він дуже сильно нагрівався, і такий, ну нахіра мені ця ваша консольна потужність, коли він тротлить як падлюка і дуже сильно гріється, що ти не можеш просто грати. Отак отак багато користувачів поскаржилися, багато там відеоблогерів записало свої огляди. Apple така посиділа, пошурупила над цією ситуацією і виправила цю проблему. Однак вона звинуватила у ній користувачів, типу там це ви там хірово користуєтесь новими айфонами, однак ми вам допоможемо, все зробимо. Ви пам'ятаєте, да? В попередньому випуску новин я вам пояснював цю ситуацію. Однак вона реально взяла і виправила цю проблему. Не знаю, в чому вона полягала, Чи то вони просто взяли і відключили нову технологію в мобільній індустрії трасування променів, яка дуже сильно напружувала проц, і він просто задихався. Чи то вони дійсно зробили якусь магію, там, я не знаю, ну, коротше. Ситуація така, більше нові айфони не нагріваються. Я грав і в Honkai на максимальних налаштуваннях графіки, довго грав, і в Genshin Impact, і вони не нагріваються, стабільно там у нас високий FPS, тобто грати на нових айфонах тепер реально круто. І корпусом стає просто теплим. Тож оця вся історія з новим портом USB-C, там де ви можете під'єднувати до 4К монітору iPhone, потім мобільний геймінг там влаштовувати, брати там якийсь геймпад з PS і грати повноцінно, вона реально вже працює, і в майбутньому з оцими вимогливими іграми, швидше за все, теж працювати буде без проблем. Також, можливо, колись в майбутньому після чергових оновлень системи це якось позитивно вплине і на час автономної роботи, бо наразі 15 Pro Max живе плюс-мінус так само, як і 14 Pro Max. Ну реально, в повсякденному використанні я не помітив ніякої різниці. Я ні в якому разі не засуджую за це компанію Apple, бо навіть результата 13 Pro Max було достатньо з головою. Не кажучи вже про 14 Pro Max, 15 Pro Max теж. Тут чудовий час автономної роботи, щоб ви розуміли, деякі android з більш ємним акумулятором тримають заряд набагато менше. Тобто з оптимізацією тут все одно, хоч там вони там і десь накосячили, в iOS 17 все одно все дуже добре. Тож можете сміливо ставити собі помітку, якщо ви шукаєте смартфон з величезним дисплеєм, так, щоб він довго тримав заряд батареї, можна дивитись в бік нового iPhone 15 Pro Max, бо він для цих цілей підійде на 100%. Однак ви маєте пам'ятати, що тут немає підтримки надшвидкої зарядки як по дроту, так і по бездроту. В той час, як топові android заряджаються від 0 до 100% за 19, навіть 15 хвилин, iPhone 15 Pro Max за півгодини блоком живлення потужністю 20 Вт заряджається на 46%. Якщо ви десь знайдете на 30 Вт, то він буде заряджатись за півгодини на 56%. До 100% за 1 годину 45 хвилин. Якщо будете заряджати його по бездроту, то взагалі там повна зарядка може займати там 3 години. Однак ви маєте пам'ятати, що це все виключно задля безпеки акумулятора. І в цьому році компанія Apple вирішила піти ще далі. Нові айфони отримали функцію під назвою Battery Health. Це коли батарея не може бути заряджена більше, ніж до 80%. Таким чином, ви збільшуєте кількість циклів заряджання і забігаєте швидкій деградації батареї. Коротше, для максимальних задротів тут реалізовано все як треба. Однак варто сказати, що навіть 80% зарядки цілком вистачить на один робочий день. Ще новий процесор суттєво вплинув на алгоритми обробки зображень при фото і відеозйомці. І з одного боку, я таки дивлюся на технічні характеристики. 15 Pro Max від 14 Pro Max взагалі нічим не відрізняється. Все, що нам дали, те, що новий iPhone вміє знімати з роздільною здатністю 24 мегапікселі, якщо ми говоримо про відеозйомку. А старий міг тільки 12 мегапікселів. Тобто тут у нас є право вибору 12 або 24. Я так, ну добре, 24 мегапікселя. Стане трохи краща деталізація. Однак це теорія, а практика показала зовсім інший результат. 14 Pro Max і 15 Pro Max взагалі фотографують як два різних пристрої. Подивіться на фотографії, зроблені на iPhone 14 Pro Max. Вони набагато контрастніше. І це, на мій погляд, виглядає не так приємно, як на новому поколінні. І стосується це абсолютно всіх прикладів, зроблених на будь-який модуль. Нехай то буде фронтальна камера, чи основна, чи на ширококутник, чи зум-об'єктив. Портретні знімки мені теж більше подобаються на iPhone 15 Pro Max, як мінімум за рахунок деталізації. Та й загалом вони виглядають дуже приємно, до цього немає жодних питань. Однак ще більш суттєва різниця між поколіннями помітна, коли ви будете дивитись на фотографії, зроблені на основний модуль в надважких умовах. Можливо, ви зараз здивуєтесь, але я впевнений, що компанія Apple при створенні iPhone 15 Pro Max дуже пильно дивилась в бік топових андроїдів. Ви тільки зверніть увагу на динамічний діапазон. Раніше iPhone з темряви робив виключно темряву. Тобто, як ви бачите своїми очима, так він і передає вам зображення. Тепер iPhone 15 Pro Max витягує абсолютно все. Будинок на задньому плані, кущі, все тягне. Рівно так, як це роблять Android-смартфони. І нарешті iPhone навчився нормально працювати з джерелами світла. Раніше то була біда. Що стосується відеозйомки, причому на будь-який модуль, тут iPhone взагалі немає конкурентів. Особливо, якщо брати до уваги ProRes режим. А я нагадаю, що в цьому режимі нове покоління навчилося записувати відео в роздільній здатності 4К 60 кадрів на секунду. Раніше було обмеження до 30 кадрів на секунду. Однак для того, щоб писати в 60 кадрів, треба мати зовнішній SSD. Плюс треба купувати до нього спеціальний кабель з підтримкою швидкої передачі даних. Однак в цьому відео у мене немає мети робити порівняння топового айфона з топовими Android-смартфонами. Для цього я запишу окреме відео, де приймуть участь 7 різних представників з різних таборів. Коротше, буде дуже круте масштабне порівняння. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. В цьому відео я просто хочу донести до вас, на що здатен новий iPhone. І я вас запевняю, якщо вам потрібен інструмент для того, щоб записувати коротенькі відео там, для рілсів, для тіктоків, для будь-чого, навіть оце відео можна було легко записувати на iPhone. І я впевнений, при правильній обробці якість була б на рівні. Тобто Зараз всі ці влоги, все що завгодно можна записувати на iPhone. Якщо ви вмієте працювати з відеофайлами рівня iPhone 15 Pro Max, буде цілком достатньо. Проте, друзі, всі ми з вами добре розуміємо, що основна кілер фіча 15 Pro Max полягає не в основному модулі, ні у фронтальній камері, ні у надширококутнику, бо технічно вони такі самі, як і у попередника. Так, різниця є, однак головна кілер фіча все ж таки полягає у новому перископному модулі. І для того, щоб детально продемонструвати, на що він здатен, я взяв два смартфони. iPhone 14 Pro Max, щоб ви чітко бачили різницю між поколіннями, і Galaxy S23 Ultra. Хто не в курсі, цей представник з табору Samsung на сьогодні має найкращий зум-об'єктив на ринку. По-перше, давайте продемонструю, як відбувається сам процес фото і відеозйомки. Коли ви знаходитесь в фото і відеорежимі, ви можете швидко переключатись між модулями. Вам доступні надширококутник, основна камера, двократний зум і п'ятикратний оптичний зум. Хочу звернути вашу увагу на роботу оптичної стабілізації при оптичному зумі. Мені здається, навіть якщо я буду знімати на нього під час ходьби, тряски все одно не буде. Добре, давайте вже дивитись на приклади, зроблені на iPhone 14 Pro Max і нове покоління. Як бачите, різниця між ними дійсно суттєва. В той час, як 14 Pro Max при п'ятикратному наближенні демонструє мило, 15 Pro Max демонструє чітке зображення. Під час відеозйомки це взагалі небо і земля. І по стабілізації, і по якості зображення, та по всьому. Тобто, якщо вам дійсно потрібен настільки далекобійний зум-об'єктив, і ви можете намалювати у себе в голові сценарій його використання, тобто, коли ви знаходитесь десь на концерті, десь там на лекції, на парі, коротше, в зоопарку, там, де вам тварину якусь треба наближити, дитину, коли яка там виступає, десь вам треба там її зняти, тоді обов'язково треба брати. Однак, чи не цікаво вам подивитись, як його новий інноваційний перископічний модуль впорається на фоні аналогічного в топовому Android-смартфоні? Думаю, що цікаво. По-перше, треба звернути увагу, що Galaxy S23 Ultra пропонує одразу два варіанти оптичного зуму – трьохкратний і десятикратний. Тобто варіантів зйомки з ним вже більше. В той час як iPhone пропонує двократний гібридний і п'ятикратний оптичний. Добре, давайте вже дивитись на приклади. Спочатку фото. Я не знаю, за кольорами мені більше сподобався iPhone, ну а за деталізацією вже переміг Samsung. А ось якщо вже брати до уваги відеозйомку, мені більше сподобались здібності Galaxy S23 Ultra. Хоча тут знов-таки, чи потрібно вам наближуватись настільки далеко? Я впевнений, що більшості людей можливостей перископної камери iPhone 15 Pro Max буде достатньо з головою. Я взагалі не розумію, навіщо потрібні ці 10х, а коли Samsung там ще пропонує там 100х, навіщо так сильно наближуватись?
Ну, типу, в реальних сценаріях це просто не потрібно. Якщо немає мети мірятись членами і вибудовувати окрему маркетингову кампанію на фоні можливостей зума, я вважаю, що більше, ніж п'ятикратний оптичний зум, ну, в смартфонах взагалі не потрібно. 5х, ну максимум це 10х, там гібридний варіант. Ось, бо від цього напряму залежить і товщина корпусу смартфона. Бачите, тут все більш-менш збалансовано. Galaxy ще більш товстий. Ось якщо беремо там до уваги якийсь Xiaomi 13 Ultra, він ще товще. Нафіга воно потрібно? Я вважаю, що користувачу в першу чергу треба збалансований продукт. Досконалості немає меж. Так то сюди можна і телескопічну трубу прихерячити, і так от буде на 20 кілометрів буде вперед кудись там бити, будете дивитись. Типу, а хто цим користуватись буде? Коротше, давайте підсумуємо стосовно камер. Якщо робити порівняння з попередником 14 Pro Max, нове покоління стало фотографувати суттєво краще. На мій погляд, це реально помітно. Так, технічно там майже нічого не змінилося, однак змінився процесор, ось і за рахунок нього, чи за рахунок, в принципі, нового підходу, алгоритмів, але 15 Pro Max став реально виглядати прямо дуже добре. І я вас запевняю, що з таким зум-об'єктивом 15 Pro Max вже не виглядає недолугим на фоні топових Android-смартфонів. Він реально може з ними змагатися, не знаю, чи переможе, однак цим можна користуватися, і це реально вже не соромно. А взагалі-то на сьогодні це одне з найуніверсальніших рішень з точки зору фото і відеозйомки. Я майже не бачу зараз у нього якихось слабких сторін. Хочеш знімати відеоблоги, це найкраще рішення. Хочеш просто фотографувати, реально круті знімки можна зробити. Хочеш там якісь на фронтальну камеру, там рілси записувати, фотографії робити, тут реально чудова фронтальна камера. Хочеш записувати довготривалі відео, береш, під'єднуєш смартфон до SSD-накопичувача і робиш це без проблем. Тобто для контент-мейкерів це взагалі пушка, та й для звичайних людей теж. Коротше, зараз дуже важко до нього якось причепитися, чесно. Так, ну що, друзі, бачу, що відео і так вже вийшло дуже-дуже довгим. В принципі, все, що я хотів вам розповісти про новий iPhone, я вже розповів. Всілякі там банальні речі, по типу там якісного стереозвуку, якісного вібровідгуку. Все це залишилось таким самим, як і в iPhone 14 Pro Max. Те саме я можу сказати і про Dynamic Island. Моє ставлення до операційної системи iOS ви знаєте. Працює все стабільно, однак я ніколи не перейду на iOS, тому що я звик до Android. Мені не подобаються тут жести, мені не подобається філософія Apple, мені не подобається оцей, в принципі, гандоні, оце відношення керівництва Apple до своїх користувачів. Коротше, це не моя історія, однак, якщо ви звикли до продукції Apple, якщо ви користуєтесь їх екосистемою, то я вважаю, що Цей смартфон реально гідний вашої уваги. І, припустимо, з 14 Pro Max я б не переходив на 15 Pro Max, однак з 13 Pro Max я вже перейшов. Ну, і з більш ранніх версій. Технічно це дійсно дуже цікавий пристрій, і я вважаю, що в цьому році Apple дійсно молодці. Не дивлячись на те, що це все одно не ідеальний продукт, як і, в принципі, всі смартфони на ринку. Тож давайте я ще раз перерахую всі його плюси і мінуси, і після цього будемо розходитись. Перший плюс – це чудовий дисплей, точно один з найкращих на ринку. А другий – відмінний час автономної роботи. Третій – висока продуктивність. Повірте, якщо ви граєте на смартфоні, краще досвіду, ніж iPhone 15 Pro Max, вам не подарує жоден Android смартфон. Це факт. Можливість записувати відео одразу на зовнішній накопичувач. Такої можливості вам не дасть жоден Android смартфон. Наступний плюс – це оновлення і підтримка операційної системи щонайменше протягом 5 років. І останній – дуже якісні камери. До мінусів в першу чергу хочеться віднести ціну. Чув, багато хто каже, що топові Android-смартфони вартують так само, як цей iPhone. Ну, якщо ми кажемо про складені смартфони типу фолдів, там, де собівартість компонентів там якась нереально, так, вони можуть коштувати навіть дорожче за цей смартфон. А якщо ми говоримо про якісь там Galaxy S23 Ultra, якщо ми говоримо про Xiaomi 13 Ultra, вони коштують набагато дешевше цього iPhone. Причому це реально відчутна різниця між ними. Тож новий iPhone, принаймні всередині нашої країни, все одно залишається одним з найдорожчих серед всіх смартфонів. Другий мінус пов'язаний з міцністю корпусу. В той час, як 14 Pro Max без проблем витримує падіння там з висоти 1,5 метри, і з ним нічого там не трапляється, там у нього задня кришка ціла, дисплей цілий. Ось 15 Pro Max, у нього в цьому плані все набагато гірше. Ну і третій мінус доволі банальний. Друзі, 25 Вт в 2023 році, ну, це відвертий сором. А так, якщо вас задовольняє ціна і вам, в принципі, подобається те, що робить компанія Apple, ви є прихильником продукції Apple, прихильником айфонів, я вважаю, що вам дуже сподобається цей пристрій. У мене на цьому все. Щиро дякую всім, хто зміг подивитися це відео з початку до самого кінця. Ви герої Andro News. Не забудьте поставити вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось. Так, друзі, увага, у нас новий терміновий збір. Обіцяю, що не відніму у вас багато часу. Дивимось звернення від військових.
Шановні підписники каналу Andro News, звертаємось до вас за підтримкою. Нашому підрозділу, який контролює безпеку повітряного простору, вкрай необхідна допомога в придбанні спеціального обладнання, засобів зв'язку та передачі даних, що буде допомагати і сприяти підвищенню ефективності роботи нашої ППО. Ми вдячні кожному з вас. З вами перемога ближче. Ваша допомога безцінна. Вірте в Збройні Сили. Слава Україні!
За кілька днів ми вже зібрали понад 150 тисяч гривень. Залишилось близько 120 тисяч. І для того, щоб хоч якось мотивувати людей, військові запропонували наступну історію. Трьом людям, які зроблять найбільший донат, командування цієї бригади, для якої ми робимо збір, випишуть грамоту. Не знаю, наскільки вас це змотивує, однак військові таким чином хочуть показати, наскільки вони цінують вашу допомогу. Я, в свою чергу, закликаю долучатись кожного з вас. Нехай це буде невеликий донат, нехай це буде 20, 30, там, 50, 100 гривень, хто скільки може. Таким чином ви показуєте нашим військовим, що вони вам не байдужі. Я вам нагадаю, що ніхто, окрім них, вас не захистить, нас не захистить. І тільки разом ми зможемо перемогти нашого ворога. Тож давайте. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!